Так, добрий день. Сьогодні у нас 2 липня, і в цьому відео я хочу вам розказати, як ми сіємо гейхери насіння. А в першу чергу, що вам необхідно буде підготувати, отакі судочки. Вони вже з дренажем, дирочками, будь ласка. Також підготувала я ось такі бірочки, які ми будемо потім з вами підписувати по сортах. Також вже встигла намішати ось таке. Це в нас торф з вермікулітом.
Оце біленьке?
Оце біленький, так, вермикуліт, щоб краще дихав торф. Так, будемо приступати. В першу чергу беремо судочки і насипаємо в нього в нашу торфосуміш. У нас сьогодні 6 судочків, 6 різних сортів. Будемо сіяти, щоб вам потім показати по насінню, як воно всходить, якого кольору вони будуть, щоб ви мали уявлення. Навіщо ми це робимо? Тому що ми продаємо насіння гейхер. Хто бажає, може писати в коментарях, також під описом відео я залишу свої контакти, щоб ви могли зв'язатись та по бажанню вже його замовити. Не переймайтесь, я працюю без перчаток, не вмію, не можу в перчатках працювати, тому манікюр це не наше. Так, частину вже заповнили. І останні два судочки.
Не знаю.
Ага, тут мало, додамо ще. Трохи ручками розровнюйте, щоб коли будете сіяти насіння. <laughs> Так, тут ще один помощник прийшов. Буде допомагати сіяти і робити вам гарні коментарі. Так, є. Все, якраз вгадала з кількістю суміші. Розрівняли. Потім ми з вами беремо насіння. Дивіться, які сорти в нас на сьогодні є. Будемо сьогодні сіяти. Насправді є більше. Це сорт Мармелад, Snow Angel, Watermelon або Арбуз, Tokyo, Rex Silver і Rex Purple.
Покажи, яких багато в пачці.
Ось так. Добре видно?
Та нічого не видно, но побачимо.
Там в середньому в пачечці десь 60-70 насінь. Насінин. Розкриваємо наші пакетики. Трохи протрушуємо і робимо посів. Хтось може робити зубочисткою, насіння розміщати в судочку, щоб було зручно бачити, де саме всходить. Я ніколи так не робила, як насипала, так воно і буде сходити в нас. Нічого страшного в цьому немає. Тут було погано розрівняно, розрівнюємо насіння.
І насипаємо, це в нас Rex Silver. То був Rex Purple. До речі, посіяли Rex Silver, Rex Purple. Кладемо пакетики, щоб не забути, де що ми сіяли. Потім вже з вами візьмемо бірки, будемо підписувати. Розкажу вам пару лайфхаків з приводу того, як підписувати. Тому що в минулому році стали розводити гортензії. Ось вони збоку стоять, можливо, їх ще не видно. Так ось у мене десь сортів 10 стоять тепер не підписані. Ось такі гарні саджанці. Це не на продаж. Це для себе маточні кущі. Так, сюди я сіяла сорт Токіо. Пакетик. Наступний сіємо арбуз. Розсипали насіння. Пакетик поклали. І останні два в нас залишається Snow Angel та Мармелад. Так. Є. Snow Angel не хоче висипати з пакетику. Гарно протрушуємо. Насіння дуже мілке. Так, поклали пакетика. І наступний останній у нас сорт Мармелад. Так. Є. Мармелад також посіяли. Є. Використовуємо ось такі бірочки. Не знаю, гарно видно, не гарно. Вони у нас рожевого кольору.
Все видно.
Підписувати можна маркером, коректором або м'яким простим карандашем. А маркер не рекомендую, тому що дуже швидко змивається тою кількістю води, якою ви будете поливати. Або може вигоріти. Не варіант. Хоча на ваш розсуд. Краще всього використовувати або коректор, або простий карандаш. Я сьогодні це буду робити коректором. Так, погнали, підписуємо. Так, перший в нас Rex Purple. Так, вже бірочки ми підписали. Rex Purple, Rex Silver, Watermelon, арбуз по-простому, Tokyo, Snow Angel та Мармелад. Після того, як ви все це зробили, беремо наш розчин Радіфарму і проприскуємо. Радіфарм – це корнеутворювач та також є стимулятором насіння, щоб воно краще та скоріше проростало. А нюанс в тому, що гейхери проростають, дають перші всходи десь через 3 тижні. Тому не переймайтесь, сходи ви побачите орієнтовно на 21 день. Можливо, скоріше, можливо, трохи пізніше.
Я в цьому році перший раз сіяла гейхери 1 травня, тобто сіяла минулорічне насіння. Це насіння я сію, вам пропоную збору вже цього року. Щойно його збирала. Так ось, минулорічне насіння встало в мене всходити десь на 30-35 день, я побачила тільки перші всходи. Тому це для гейхер є нормою. Для прикладу, ось вам сіянці гейхер, які я робила сумішю 1 травня. Сьогодні в нас, нагадую, 2 липня. Ось так. А після того, як посіяли, полили, ми переносимо наше насіння в парник. Якраз він знаходиться за нашою стороною. Там вони будуть всходити і знаходитись, поки не наростуть плюс-мінус до ось такого стану. Таку розсаду вже необхідно пікірувати, розсаджувати. Чим ми і займемось в найближчі дні. Також по цьому питанню будемо знімати вам відео.
А оце що в тебе на задньому плані стоїть?
А це сіянці з минулого року. Ось такі гарні і, наприклад, є ще ось такі. Суперові вже нарощені з гарною кореневою системою. Можу навіть показати. Ось така краса. Будь ласка, також є, звертайтесь.
Ти, звичайно, молодець. А якщо у людей нема парника, то куди ставить?
Ну, дивіться, якщо у вас немає такого парника, вам чоловік не зробив. Є варіант, у ці плошечки просто накриваєте плівкою, щоб створити парниковий ефект. А в такому разі необхідно буде 1-2 рази на день піднімати плівку та провітрювати, щоб насіння там не спріло. І контролюйте, щоб поверхня ґрунту була весь час волога, щоб вона не пересихала. Це запорука того, що насіння у вас буде добре всходити. Так, якщо у вас ще якісь питання залишились, не все розповіла або щось не зрозуміло, пишіть, будь ласка, ваші питання в коментарях, так як канал молодий, будемо відповідати на всі коментарі, на всі ваші запитання. Також, якщо вам не шкода, вподобаєчку та підписатись на канал, тому що в подальшому планую дуже багато цікавого та корисного контенту.
А хейтерів чекаємо?
Дуже чекаю, дуже чекаю. Багато хейтерів,
Спеціалістів, да?
супер спеціалістів, які все вміють вирощувати. Оце просто смак.